Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На Росії черговий рекорд. Як ви думаєте, скільки часу треба для того, щоб налагодити виробництво втулок, ну, для туалетного паперу? Місяць, мабуть, та? Ну, там, чи два. Ну, ось, звичайна втулка. Хе. На болотах два роки мучились, поки з помпою не заявили, що так, таки змогли. Ви коли-небудь думали, що в регіоні, де виробляють сорок відсотків всього паладію у світі, можуть бути ось такі от міста? Ну, конкретно це Норильськ. А росіянці, вони от просто і не думали. Вони ще й пишаються ось таким от старим, сірим, облупленим багном. Ви, мабуть, і автострад з багна не бачили. А росіянці бачили. Ну, за Уралом і не таке, власне, побачиш. Щось. Дивіться, це жвава міжрегіональна дорога федерального значення. У сміх державі вона виглядає саме так, без дороги. Але на болотах певні, ось такі от історії – це ознака того, що Росія встає з колін. То як вона от встає з одного коліна на інше, в принципі, ми можемо зараз побачити. США – світовий лідер і лідер новітніх технологій. Made in China лейбл, який уособлює економічні досягнення Китаю, адже ця країна виробляє та експортує фактично всі можливі товари. Війна, терор, диктатура. Саме так асоціюють Росію у цивілізованому світі. Але на болотах у матрьошок зовсім інші уявлення про досягнення своєї недодержави. Усі глубинні пишаються своїм так званим сколіновстаном.
Саме при Путіні країна встала з колін.
З усіх пропагандистських помийок росіянам щодня нав'язують одну й ту саму тезу, що от наздоганяли отой клятий розвинений прогресивний захід, і от нарешті типу наздогнали, буквально встали з колін. А навіщо? А щоб усі боялися.
Вставай, країна величезна! Вставай на смертний бій з натівською силою темною, з ворожою ордою.
Насправді, першим до сколіновстану додумався ще Єльцин.
Велика Росія піднімається з колін. Ми обов'язково перетворимо її на процвітаючу, демократичну, миролюбну, правову і суверенну державу.
На початку дев'яностих отой міфічний коліновстан в піснях висміювали, мовляв, настане він, як виросте гарбуз на вербі, тобто ніколи.
Потрудилися вожді-палачі зробити все, що можливо, щоб Росія вже ніколи не змогла розігнутися, встати з колін і прокинутися від сну.
Але лаптіногім ідея з коліновстану зайшла, як то кажуть, як коню корм. Бо ж совкова ідеологія привчала будувати міфічний комунізм, а нова, совковатна, повела до не менш міфічного сколіновстану.
При Єльцині вона лежала обличчям в підлогу, а зараз вона піднялась з колін.
І, звичайно ж, Путіна пропаганда почала прославляти як провідного з колінопідйомника, ну а зомбі-електорат в те щиро увірував.
За кого голосуватимете? За Путіна, Путіна. Чому? Бо він з колін підняв Росію.
Звичайно, за Путіна, бо він підняв країну з колін.
Путін хороший чоловік, дуже-дуже. Він країну з колін підняв. Ти що, не знаєш?
Тезу про коліновстан Путін, як папуга, сумлінно повторив за Єльциним ще наприкінці дев'яностих, але озвучив її у своїй типовій босяцькій манері.
Росія може піднятися з колін і як слід огріти. На засіданні уряду, присвяченому контртерористичній операції на Північному Кавказі та сплеску тероризму в Росії, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
Уявіть лише, оце воно бовкнуло в якомусь махровому дев'яносто дев'ятому році в інтерв'ю «Ізвєстіям», від яких і папір давно згнив, але на болотах досі носяться з тою гоп-цитатою, друкують на футболках і цитують у соцмережах. Тим часом в реальності типовий з коліновстан у них виглядає якось так.
Вставай давай.
Давай вставай. Чого? Бо зіб'ють тебе посеред дороги. Ага. А, ні, не зіб'ють.
І ніхто з глибинних чомусь не цікавиться, а що ж до того на колінах роками стояли? Бо так їх споконвіку привчили їхні улюблені царі. Під час холерного бунту тисяча вісімсот тридцять першого року тодішній імператор Микола Перший заїхав у натовп і гаркнув «На коліна!», після чого тисячі московитів слухняно зігнулися, познімали свої шапки, ну, на цьому їхній бунт і закінчився. І досі на болотах холопами керують у тій самій манері.
Нас нагинають, а ми радіємо. У найбагатшому регіоні Росії, де діаманти копають золото, ось у таких умовах живуть люди, в туалет на вулицю ходять і помиї тягають, ось так і живуть, на відра ходять.
А ось у Воронежі вишикувалася черга з сотень стояльців. І не на колінах, а на своїх двох. За чим гадаєте? За величієм? А ні. За дешевою рибою. Гарно було б, якби їм у цей момент включили пісню путінського клоуна Газманова.
Батьківщина стає як моноліт.
А ця пенсіонерка з Новосибірську так з колін піднялася, що вирішила зробити типу подарунок болотяним можновладцям. Придбала за свої кревні мотузку, сіль та сірники. Бо саме це вона змогла придбати на оту, так би мовити, щедру надбавку для пенсіонерів.
Нет слов. Немає слів, як я вдячна за надбавку до пенсії вісімдесят дев'ять рублів від міністра. Хочу висловити йому подяку і вручити цей скромний дар на суму надбавки.
Отакий парадокс. Живуть скрепоносці буквально з голими дупами, але ж при цьому треба якось і далі вірити, що то вони з колін встають.
Як ви підтримуєте російську армію?
Я? Як мені підтримувати, коли я сам ледь кінці з кінцями зводжу?
Як? Ви ж з Росії. Так Росія давно встала з колін, у вас хороші пенсії, жодних проблем, дешевий газ.
Хто вам таке сказав?
А что вы тут делаете?
А що ви тут робите?
Нічого, пляшки збираю.
А Путіна любите?
Ну, звичайно, люблю.
Що б хотіли сказати Путіну?
А що сказати? Він хороший.
А спецоперацію підтримуєте?
Підтримую. Ви підтримуєте Путіна? За двадцять два роки його правління жити стало краще?
Звичайно, жити стало краще, все стало краще. На нього приємно дивитися. Ой, я не можу висловити свої почуття. Я лише за. До речі, у вас не знайдеться кілька копійочок, щоб їжу собі купити?
Чистий сюр. У холодильнику у скріпоносних миша повісилася, але у зомбоящику їм ситі кремлівські блазні-пропагандисти урочисто розповідають про сколіновстан.
Ні перед ким не ставай на коліно.
Гей, вставай, країно, великий час настав, здійнялася духом наша російська земля.
Гей, вставай, країно, великий час настав, здійнялася духом наша російська земля.
За тебе встану, Росія, мама!
А он який сколіновстан холопам наобіцяли у демографії.
Саме при Путіні країна стала з колін, саме при Путіні молоді мами стали народжувати.
Але якось незручно вийшло, що путінський прес-рот Пєсков раптом почав щиро жалітися, що Росія активно вимирає із середньою швидкістю у триста-шістсот тисяч на рік.
Ми живемо в найбільшій країні світу, а нас щороку стає менше.
Ну от подякуйте за те путінській економіці і так званій С В О. І у спорті теж з колін піднялись вище нікуди. З Олімпіади росіян витурили, але вони власну огіркову олімпіаду у Кіровській області запустили. Хто більше огірків зжере?
Зі святом! Ура!
Оплески нашому першому учаснику, зафіксували його результат.
Чим далі триває увесь отой путінський сколіновстан, тим менше навіть самі лапті у нього вірять.
Все производства закрыты, сырье экспортируется, товары покупаются из-за рубежа.
Усі виробництва закриті, всю сировину експортують, товари купують з-за кордону. Про що тут говорити? Демографія негативна, приріст населення тільки за рахунок міграції.
О чем здесь говорить? Демография, ну, отрицательная.
Головне, щоб країна хоч трошки підвелася, а то одні руїни скрізь.
Але ми ж із колін щойно піднялися.
Я не відчуваю. У нас усе виробництво стоїть, усі цехи стоять, що з колін піднялося? Нічого.
А найкраще про путінський псевдопідйом з колін сказав американський політолог Пол Гоббс.
Он поднял ее с колен,
Так, Путін підняв Росію з колін, щоб вона пішла маршем на кладовище. Це знищення можливостей стати Росії європейською країною і частиною світової культури та економіки.